Житомир знову у жалобі. В останню путь провели загиблого захисника Олега Поплавського. Чоловік захищав Україну з січня дві тисячі двадцять третього року.
Золота людина, живчик, масні золоті руки. Він, він, він все, все, все безотказний, він ніколи нічому не відказував. Кине свою роботу, прийде, поможе.
Олег народився та все життя прожив у Житомирі. Навчався у двадцять восьмому ліцеї, а потім проходив строкову службу в армії. Однак своє мирне життя поєднав із цивільною професією автомеханіка.
Займався ремонтом автомобілів. В даній сфері Олег Леонідович був справді фахівцем, його знало все місто і знали, що він є справді фахівцем своєї справи.
Чоловік був душею компанії. Знайомі загиблого героя розповідають, де був Олег Леонідович, там ніхто не сумував.
Ми з Олегом виростали в одному подвір'ї. Дуже веселий був, завжди енергічний, допомагав всім. Таких людей, як кажуть, на фронті треба і треба, бо вони підтримують нашу Україну. Благодаря їм ми тут знаходимося в мирному небі.
Друзі цінували Олега Леонідовича за збереження позитивного настрою у будь-якій ситуації. Він завжди піднімав бойовий дух оточуючих і змушував вірити у краще.
Завжди всім поможе, друзям.
Душу, душу дасть. Щира людина була. Жалко, що вже нема.
Був дуже гарною людиною. Просто.
Безкорисний.
Да, завжди на позитиві, сміявся. Не було такого, щоб там, щоб, щоб там би не було, завжди був таким позитивним.
Не падав духом, такий оптиміст. Всегда каже, все буде добре.
Олег Поплавський загинув двадцять четвертого липня у ході виконання бойового завдання на сході нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.